Святковий привід об'єднав в приміщенні місцевого ПАТ «Київобленерго» десяток найсумлінніших споживачів Обухівщини, представників районної влади та керівників цієї установи. Серед останніх новопризначений Олександр Кібець та його заступник. Щирими вітаннями очільники установи звернулися до запрошених споживачів.
Хочу вас привітати з цим днем, от, і побажати держати і далі передові позиції.
З сторони товариства, з сторони Обухівського районного підрозділу, ми завжди раді тим споживачам, ну, взагалі споживачам ми раді, але тим споживачам, які виконують добросовісно свої виконання відповідно до договорів, з якими можна співпрацювати, і враховуючи це, враховуючи свято, яке відбулося, ми хочемо вас привітати.
Опісля до вітальної промови долучилися і представники районної влади.
Дивлячись на вас, що ви пройшли вже певні ланки життя і посад, є розуміння, через це будемо надіятися, що ми в короткий час наладимо співпрацю. Ну і можу сказати, що було побільше таких дисциплінованих споживачів і платників, щоб ви на слідуючий раз їх побільше зібрали. Ну і будемо бажати вам всього самого найкращого.
А далі перейшли безпосередньо до нагородження споживачів. Останнім керівництво вручало подяки та пам'ятні подарунки.
Та щиро дякую вам за плідну і тривалу співпрацю, за довіру та лояльність, неухильне та безумовне виконання договірних зобов'язань. Хочемо привітати товариство «Конча Заспа Озерна», Шийко Микола Олексійович. Дякуємо вам. Залишайтеся з нами і надалі. ФОП Ярош Олександр Миколайович.
Серед гостей споживачів були як фізичні, так і юридичні особи, тобто звичайні жителі нашого району та представники фірм та підприємств Обухівщини. Обираючи когорту найкращих з них, керівництво «Київобленерго» враховувало такі критерії.
Це було їх платежі, наскільки вчасно вони сплачували за спожиту електричну енергію, наскільки вчасно вони передають свої фактичні показники приладу обліку і дотримуються своїх договірних зобов'язань.
Варто зазначити, що ПАТ «Київобленерго» робить з свого боку все можливе заради зручності своїх клієнтів. Саме для цього успішно впроваджений такий цілодобовий сервіс, як кол-центр та інші.
В разі необхідності наш споживач з будь-яким питанням, яке тільки може виникнути у нього, може звернутися. Це передача показників, це розрахунок за використану електричну енергію, це відсутність, наявність світла. Якщо навіть споживач хоче стати тільки Взагалі просто людина хоче стати нашим споживачем, це заключення тільки первинного договору, також з цим питанням може звернутися споживач до нас. Передача показників лічильника за допомогою смс-повідомлень. Створено особистий кабінет споживача за допомогою, маючи тільки доступ до інтернету, споживач може зареєструватися, він може передати показники приладу обліку, він може відразу тут же розрахуватися за використану електричну енергію.
Подібне відзначення найкращих споживачів Обухівщини триватиме і далі. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».